Ліс – один з найважливіших природних ресурсів. Фармацевтика, будівництво, меблева, паперова промисловість – деревину застосовують практично скрізь. Завдяки фотосинтезу ліси дають нам кисень для дихання, поглинаючи вуглекислий газ. Близько п'ятої частини території України вкрито лісами. З об'єктами природної спадщини, які ніколи не піддавалися вирубкам, межують лісозаготівельні господарства. Вони вирощують експлуатаційні ліси. Тут дерева, які досягли певного віку, вирубуються, потім заново засіваються. Ліс – відновлювальний ресурс. Правильне управління лісокористуванням оздоровлює і формує його, підвищує продуктивність, водорегулюючі властивості і естетичні якості лісу. Замість кожного вирубаного дерева в якості компенсації необхідно висаджувати 2-3 нових. Таким чином, вирубка не знищення, а відтворення лісу. До того ж, молоді швидкозростаючі дерева виділяють кисню більше, ніж дерева, які досягли максимальних розмірів. Українська холдингова лісопильна компанія – одне з найбільших лісопереробних підприємств Європи, виготовляє екологічно чисту продукцію з якісної сертифікованої деревини. Чистота, екологічність, відсутність шкідливих речовин – це переваги лісу, вирощеного в чистих куточках України. Необхідний обсяг круглого лісу закуповують на аукціоні і доставляють на виробництво. Гідравлічний перевантажувач розвантажує лісовоз. Потім колоди тягнучими ланцюгами подаються на лінію сортування. Спочатку на стіл приймання, після на ступінчастий конвеєр. Далі колоди розділяються поштучно. Оператор візуально контролює правильне розташування колод на конвеєрі. У разі необхідності перевертає їх за допомогою маніпулятора. Коли всі колоди займають правильну позицію, відбувається обрізка прикореневої частини. Після лісоматеріал надходить на буферний, а звідси на головний конвеєр. Тут задається крок, тобто відстань між колодами – 1 метр. На наступній ділянці, ланцюговому вимірювальному конвеєрі, вимірюється геометрія колод сканером, оцінюються геометричні характеристики – конусність, кривизна, овальність. Після вимірювального ланцюгового конвеєра колоди потрапляють на ділянку корування, де за допомогою двох роторів, які обертаються у протилежні сторони, знімається кора. Відходи кори подаються вниз і транспортуються для подальшого використання, спалювання на котельні для опалення виробничих приміщень і сушильних камер деревини, а також для переробки на пелетному заводі, здатному виробляти до 140 тисяч тонн пелет на рік. Після корування колоди проходять через металодетектор, потім повторно скануються.
Очищені від кори колоди повертаються на головний ланцюговий конвеєр, по якому переміщаються до кишені з позначеними в програмі геометричними і якісними характеристиками. Відбувається сортування. При наповненні кишень гідравлічний перевантажувач забирає колоди і перевозить в зазначену зону зберігання відповідно до номера кишені. Сортовані колоди потрапляють на лінію розпилу. Для виконання замовлення колоди підбираються по довжині і діаметру для максимально ефективного використання деревини. На вимірювальному конвеєрі відбувається чергове сканування. Перевіряється відповідність поданої колоди замовленню, карті розкрою, також оцінюється його положення на конвеєрі. При неправильному позиціонуванні колода відправляється на ділянку повороту. Фрезерно-брусуючий верстат знімає округлості з двох боків, повертає колоду на 90 градусів і брусує повторно. Потім колода потрапляє на профілюючий верстат і пилу обрізу бічної дошки. Після всіх маніпуляцій ідеально рівний брус розпилюється на вертикально-горизонтальному багатопилі відповідно до замовлення. Розпиляна продукція у вигляді бічної і центральної дошки потрапляє на ділянку сортування пиломатеріалу за видами та сортами продукції. Автоматично оцінюються якісні характеристики: геометрія, наявність обзолу, залишки кори, перевірка вологості. Решта критеріїв якості контролюються оператором. Після сортування продукція відправляється на ділянку формування пакетів. Дошки збираються в слої, зі слоїв формуються пакети. Лінія автоматично укладає прокладочні рейки в слої між пакетами для подальшої сушки. Після формування повного пакету він відправляється по конвеєру в буферну зону очікування. Потім навантажувач перевозить пакет до вільної сушильної камери. Тут продукція сушиться до вологості, необхідної замовнику. Після завершення процесу сушіння деревина сканується для можливого виявлення пошкоджених дошок і повторно пересортовується. Потім транспортується в склад готової продукції для охолодження до температури навколишнього середовища. Пакети укладаються, подаються на автоматичну лінію упаковки і відправляються на єдиний склад. Звідси готова продукція Української холдингової лісопильної компанії експортується по всьому світу.